Піде з нами?
Якби ж то, але на нього чекають важливі і невідкладні справи. Всі документи під літеру Я, бо я маю п'ятачок.
А що там твій брат?
Отак, заждіть, ви побачите костюм Діппера. Неймовірний. Ось він іде.
Це дуже гарний костюм Діппера.
Що за новина, брате? Де твій костюм?
Я не можу йти колядувати. Я захворів. <coughs> Мабуть, це не смакерка. Ідіть без мене.
Борися, брате! Де твій дух літовіна?
Цукерка або смерть.
Що, правда? Ти занадто старий, вибач.
Зачекай.
Чому ти закрив двері?
Я кажу, Мейбл, я погано почуваюся. <coughs>
Думаю, колядування поставить тебе на ноги.
Я з вами не піду. Хлопче, іди в інший дім.
Діппер, де твоя літовінівська гостинність?
Я не відчиню.
Тоді я. Я вибачаюсь за свого брата. У нього сьогодні дуже поганий настрій.
Тихо! Ви образили мене. І за це заплатите своїм життям.
О, яка у вас мила маска! А ви жартівник, правда?
Смішно, невже?
Цукерка або смерть. Мене звуть Корні. О, пам'ятай!
Корні!
У вас є один спосіб уникнути його злої долі. І це солодке. Якщо вам вдасться зібрати 500 цукерок і принести мені до того, як згасне останній гарбуз, я лишу вам життя.
500 цукерок за ніч? Неможливо!
Вибір за вами, діти. Ідіть колядувати або помріть. <laughs>
О боже, Мейбл, знаєш, що це означає?
Знаю. Тобі доведеться піти колядувати, да!
Хто це був?
Легенда, яку розказав нам Сус, це правда.
Що робити? Що робити?
Що тут у вас відбувається? Я чув гризню. Хе-хе. Смішне слово. Гризня.
Сус, монстр змушує нас колядувати, інакше він нас з'їсть.
Я його зняла.
Літовінський монстр? Боже, ні! У вас величезні неприємності.
Як нам зібрати стільки цукерок за ніч? Неможливо!
Увага, друзі! Бути проклятим кровожерливим монстром – це дуже-дуже погано, правда?
Я впісялась.
Але цей монстр не з тим і зв'язався. З духом Кенді, силою Гренди, розумом Діппера і Сусом тут ми легко зберемо 500 цукерок і розважимось теж. Навіть якщо на це піде вся ніч!
Угу! Колядувати!
Уперед!
Всю ніч? Але згадай, я хворий. <laughs>
Діпер, що гірше? Бути з'їденим страшним монстром чи піти з нами колядувати?
Ну.
Ходімо!
А, Літовін! Діти не знають, що на них чекає.
Цукерочки!
Чим я можу вам? О! О, ні!